Привітуліки, привітуліки. дев'яте квітня двадцять п'ятого року. Середа. Ви знаєте, по Тіктоку ходить зараз такий новий тренд. І я з ним погоджуюсь на всі тисячу відсотків. Там чоловік озвучив своє таке відео. Ой, сніг, сніжок, біла завірюха. На Різдво його нема. Випав в квітні, сука. Я б могла б ще б навіть перефразувати трішки. Ой, сніг, сніжок, біла завірюха. На Різдво його нема, на Пасху випав, сука. От вам і вербна неділя. От вам і єврейська Пасха. Всі кажуть, холодно, холодно, морози, чому так? Та все життя, скільки я себе пам'ятаю, все життя ось цей тиждень єврейської Пасхи перед вербною був холодний. Так було, так є і, мабуть, так буде. І ми нікуди від цього не ділися. Я вранці дивилася, було мінус два, а Вові телефонував знайомий, сказав, що вранці, коли він виїжджав з дому, було мінус чотири. Ну, він раніше просто прокинувся, ніж я. От вам і погодка, от вам і квітень. Вова каже, що тепер з щавлем робити? Пересівати? Я кажу, ну, скоріш за все, так. Закінчаться морози, розтане сніжок оцей рахітний, подивимося, що воно там буде. Я думаю, цибульки ті, що почала вилазити, і чесничку особливо нічого не буде. А ось кріп в мене ще не почав сходити, а щавель, мабуть, гаплик йому. І мені тепер цікаво, <clears throat> то стоять мої рябчики бідолашні. Зараз я. Всі їхні голови, усе засипано такими сугробиками снігу, а вони вже з бутонами. От тепер цікаво, вони зацвітуть чи не зацвітуть, чи все пиши пропало. У Максима вже тиждень як цвітуть. Я своїх все чекала. Ну, відчуваю я, що, мабуть, я не дочекаюсь. Хоча хто його знав. Як відійдуть, подивимося, що воно нам покаже.
А я, знаєте, чим займаюся зранку? Збираю замовлення. В замовленні у мене закваска М С Т універсальна. Я не знаю, що люди в ній знаходять, але щось таке знаходять. І знову ж таки треба відфасувати на тисячу літрів. Е, так, голова не зовсім варе. Знаєте, я сьогодні вночі вперше відчула, в мене лікарі запитували, чи відчуваю я на собі симптоматику цих приступів викиду адреналіну. Я казала ні. Не відчуваю і нема в мене такого. От сьогодні вночі був перший такий приступ. Скажу я вам так собі. Situation. Нічого приємного в цьому нема. Так, зараз розфасую закваску, потім продовжимо. Все, пофасувала останню МСТшку. Отакий пакетик поїде сьогодні до замовниці, і ще один отакий залишився, останній. Тому, якщо хто полюбляє саме е, універсальну мезотермофільну закваску, раджу не зволікати, бо я її багато не беру, і залишився такий останній пакетик. Термін тут, як бачите, до двадцять четвертого лютого двадцять сьомого року. Все шикарно. Хотіла загуглитися, почитати про цей викид адреналіну. Що вони пишуть? Коли організм відчуває стрес через події навколишнього середовища, наприклад, через війну, відбувається викид адреналіну, в скобочках епінефрину, який є гормоном стресу. Відчувається як тривога, нервовість або хвилювання. Але це не все, що відчувається. Значить, розповідаю, кому цікаво. Я води останнім часом п'ю багато. Часто і багато. Так от, лікарі в мене запитували. І ендокринолог, і оця лікар-біоенергетик, вони запитували, чи відчуваю я часті позиви до сечовипускання. Я казала їм ні. Чи відчуваю я, що мене трусить? Я казала ні. Блін, що коїлося цієї ночі? Це був якийсь жах.
Ви розумієте, от вам ціляком вам не холодно. Розкриті ноги, вони не мерзнуть, розкриті там руки, долоні, вони не мерзнуть. А от всередині в тебе отут усе отак калатає прямо. Знаєте, вислів є такий, душі не можу нагріти. От оце воно. Я кутаюся в той плед, а мене аж тіпоше. І я не знаю, скільки я раз за цю ніч збігала начебто в туалет. Тобто ти приходиш, сів, посидів, там дві капельки з тебе капнуло, пішов далі ліг. За всі оці роки моєї менопаузи і навіть за оцей період з грудня, да, такого явного загострення, це було вперше. Відповідно, я не виспалася, в мене болить голова, в мене немає ніякого настрою. Я вночі навіть не згадала про це. Я просто лежала і міркувала, що це може бути. Ну, я розумію, що щось відбувається неправильне, тобто раніше такого не було, і, ну, це не є good, да, це м, важко дихати, це пришвидшене серцебиття. Тобто з тобою таке щось відбувається, і ти не можеш зрозуміти, що це. І тільки вже коли я вранці встала, як то кажуть, вмилася, е- випила кавуськи, трішечки розкочегарилася, і тільки тоді я згадала ось ці м, опис, да, оцей лікарями, як це відбувається, оцю симптоматику, яку вони в мене запитували. Фу. Ну, згадати я згадала, а толку. Від цього не легше, повірте. Так, все. Закваску підготувала. Зараз буду собі сніданок колупати. Я вчора намагалася вирахувати, сказала, сьогодні порахую. Так, по пам'яті, скільки пігулок в день я випиваю. Нарахувала більше тридцяти. Зараз буду собі наковирювати ті, що до їжі, ті, що після їжі, ті, що на вечерю. І заодно порахую, самі якось стало цікаво. Не прощаюсь. Мій шок в шоці. Знаєте, скільки я нарахувала пігулок? За день тридцять шість пігулок. Це тільки це, що я п'ю щодня. Да? Бо коли там бувало прихвачує по жіночому, то це ще п'ється там ношпа, е- знеболююче, або коли дуже нога болить, п'ється знеболююче. Тобто без ніяких додаткових там від голови, від зуба, від ноги, від живота, від будь-чого. тридцять шість пігулок – це тільки Щодня саме те, що назначили лікарі. Капець. Я ж кажу, в моєму шлунку місця для їжі не залишається. Як бистро все тане, прям миттєво, моментально. Дивіться, пройшло буквально декілька хвилин. І бачите, вже ось ця клумба вся ж була засипана снігом. А зараз вона вже майже без снігу. Там, де вскопане, ото там. Ой, тамочки. Там вже снігу не видно. І ось отут за клумбою також, отам, де покопане просто, снігу майже не залишилося. Тане швидко, дуже швидко, але, по-перше, на чорта він нужен був, цей мороз і сніг. Дерева квітнуть у людей, у нас то наче нічого ще не цвіте, але на черешні вже такі прямо набубнявівші бутони. Не знаю я, ну, влупило по них чи ні, скажеться це якось на них чи ні. Так, все, вам все показала, розказала. Хотіла ще показати розсаду, але ніколи, треба збирати замовлення і відправляти Вовочку на пошту, щоб сьогодні воно і виїхало з нашого відділення. Тому, можливо, бо я планувала ще помідори підсипати, можливо, якщо таки займусь е, розсадою, то буде окреме відео, в цьому відео нічого показувати не буду. Зараз поснідаю. Що в мене на сніданок? В мене це тридцять шість за день. Е, на сніданок в мене <clears throat> раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять до їжі. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять після їжі. Кабзда. Справжня кабзда. Я не знаю, я так три місяці оце як їсти все так. Ой, аж дурно стає. Ладно, всім бажаю гарного дня, чудового настрою, чудової погоди, миру, бережіть себе. А я пішла збирати замовлення.